Добре, на евакуацію.
Ага, да, да.
Готові їхати?
Да, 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 да. Вы поможете же?
Так, так, звісно, звісно. Все поможемо, все допоможемо, все, що потрібно.
Доброго дня.
Так.
Допомога потрібна?
А де там наша бабуся?
Добрий день.
Добрий день. Так. Давайте, щоб тому що дуже важко. Сідайте на табуретку, ми вам допоможемо. Все, все, все добре. От тихенько. Також тримай.
Ой.
Все нормально. Так, все, бабуся, приїхали, давайте будемо потихенечку виходити. Обережно, обережно.
Стой. Ой. Ноги мои застряли. Сейчас.
Тримаю цю штуку.
Ага, держу.
Сейчас.